Пані Галина зранку, як і годиться, на своєму робочому місці. Однак нині замість документів у неї в руках мітла, а замість планів на день – прибирання руїн. Разом із колегами жінка намагається хоч трохи привести до ладу підприємство, у якого після нічної атаки російськими дронами не залишилося ні вікон, ні даху.
Дуже тяжка ситуація, бачите, криші немає, вікон немає, фасади пошкоджені. Наразі обладнання лише залишилось. Та люди не постраждали. Для нас це саме важне. Вчора все чули, вчора зрозуміли, що на роботі такий приліт. Ну, дуже, дуже тяжко. Всі переживаємо. Директор плаче, всі, всі плачемо.
Цієї ночі Харків вкотре опинився під масованою атакою ворожими дронами. Близько 20 влучань, 17 в Основ'янському районі. Знищені виробничі цехи, потрощені машини, зруйноване СТО та приватні будинки. Саме у цьому росіяни побачили свою чергову ціль. Однак на ранок мегаполіс знову оживає, а на передову міського фронту виходять комунальники.
Наші комунальні служби завжди, де є прильоти, виїжджають дуже рано, і ми допомагаємо прибирати сміття, підмітаємо, вигрібаємо. Ворог завдає кожного дня дуже великі збитки Харкову, і це дуже тяжко нам бачити все. І це не тільки в Основ'янському районі, це всі-всі райони міста Харкова.
Разом з іншими працівниками КП «Харківблагоустрій» пані Катерина із 7 ранку з мітлою в руках. Прибирання бруду та побитого скла, розбір понівеченого устаткування – для комунальників ці задачі вже перетворилися на щоденну рутину. Так, важко, зізнається жінка, однак бажання допомогти своєму місту куди сильніше за втому.
Морально дуже важко. На прильотах, ну, кожного разу, як є прильоти, Основ'янський, Слобідський район допомагаємо. Мотивація є, хочеться миру і не хочеться, щоб закінчились скоріше ці прильоти. Хочеться побачити своїх рідних, які виїхали за кордон. Я мама, я дуже сумую за всіми українцями, які повиїжджали.
Серед інших комунальних служб до ліквідації наслідків безчинства росіян долучився і салтівський спецназ. Так себе називають працівники Салтівського трамвайного депо, яке понад 2 роки тому теж розбила армія агресора. Нині вони залучені до прибирання потрощених підприємств.
З одної сторони йде типографія. Я сама поліграфіст, я подивилася, пошкодження дуже багато. Всі машини, скло. З тої сторони кондитерка, там кондитерку теж дуже зруйнували. Майже все вони викидають, ми будемо прибирати. Колосальні убитки, дуже колосальні.
Знаєте, що одно радує? Що всі цілі люди. Ви знаєте, життя то саме цінніше, що може бути. Машини вони куплять, поставлять вони і другі ці склади зроблять, все зроблять. А от людське життя ніхто не замінить нікому.
Попри вибиті шибки, зруйновані дахи і щоденну небезпеку, Харків стоїть. Місто тримається завдяки тим, хто вночі гасить пожежі та розбирає завали, тим, хто встає вдосвіта з мітлою в руках, і тим, хто, незважаючи на все, просто продовжує жити.
Господи, яке воно наше це місто побите, але ми тримаємося. Ви дивіться, от пару годин там було кафе розбито, на другий день воно працює. Люди не здаються. І дякуючи нашому Шетерехову Ігорю Олександровичу меру, що він нас отак, як то в русло таке поставив, він дуже наладив цю систему всю. Комунальникам треба кожному орден дати, повірте. Це я вам говорю від чесного серця.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків новини.